Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми закріплюємо уміння писати вивчені букви, а також вміння писати слова з буквосполученням м'який знак О. Налаштуємось на роботу. Сьогодні день прекрасний як ніколи. Ще й сонце виглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Прочитай слова, які для нас склали живі букви. Тінь, осінь, опеньок. Ускладнюємо завдання. Десь тут сховались слова. Спробуй в кожному рядочку знайти та прочитати слово. День, півень, коні, кінь, кролі, кріль. Абсолютно правильно. Давай пригадаємо, що на уроці письма ми сидимо рівненько, спина спирається на спинку стільця, обидві руки на парті, а ноги на підлозі. Зошит або посібник лежать куточком до тебе. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Час перейти до роботи в посібнику. Відкриємо наш буквар на сторінці 68. Підготуємо його. Поруч покладемо простий олівець, щоб продовжити роботу. І, звичайно, підготуємо наші пальчики до письма.
Для того, щоб написати буквосполучення м'який знак О, нам знадобиться м'який знак з посмішкою. Давай пригадаємо, як його писати. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, проводимо пряму лінію, заокруглюємо не до кінця і робимо посмішку. Потренуємося писати буквосполучення м'який знак О. Отже, щоб написати це буквосполучення, ми ставимо олівець на верхню лінію рядочку, ведемо пряму похилу лінію вниз, на нижній лінії рядочку заокруглюємо до серединки, але не поєднуємо лінію. І робимо посмішку праворуч до верхньої лінії рядочку. Далі заокруглюємо, робимо гачечок, повертаємось по ньому назад і приєднуємо букву О. М'який знак з посмішкою. Посмішка догори, зачепились гачечком, повернулись, дописали букву О. М'який знак О. Постав відео на паузу. Спочатку обведи пунктирні лінії, а далі пропиши рядочок цього буквосполучення. Спробуй написати набагато краще за мене. У тебе точно це вийде. Коли допишеш, повернись до перегляду.
А ми продовжуємо наше письмо. Прочитай буквосполучення. Льо, ньо, сьо, тьо. Постав відео на паузу та пропиши ці буквосполучення у зошиті. Коли допишеш, повернись до перегляду. Що ж, і м'який знак О, і буквосполучення в букварику. Тож час трохи відпочити та потанцювати. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати новорічну руханку. Отож, приготувалися і повторюємо за мною. Всім я зичу вам добра, щоб тривога не ревла, щоб усі були здорові, мирні, файні і чудові. Всі повторюєм танок, самий класний наш урок. Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Я бажаю вам усім, і дорослим, і малим, щоб усі були чудові, дружні, милі, гонорові. Групі От Вінта привіт! Потанцюємо в новий рік! Всі стрибаєм, веселимося, ти ж знаєш новий рік. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Ей, дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. В новий рік тепло без меж, коли з рідними ти теж. Щастя, радість дарувати, веселитися, а вже ж! Миколай до всіх прийде, подарунки принесе, на оленях швидконогих під ялинку покладе. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколай.
Що ж, відпочили, час повернутись до роботи. Прочитай, будь ласка, речення, які з'явились на екрані. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Дідусь збирав опеньки. Опеньки ростуть коло пеньків. Про кого перше речення? Так, про дідуся. А хто такий дідусь? Тато мами або тато тата. Постав питання до слова дідусь. Це хто чи що? Хто дідусь? Назви послідовно звуки в слові дідусь. Давай ще раз прочитаємо це чудове слово. Дідусь. Давай розкажемо про дідуся. Дідусь який? Наприклад, дідусь чуйний, уважний. А ще дідусь який? А що робить дідусь? Я почну, а ти продовжуй за мною. Дідусь працює, читає. Наступне завдання досить цікаве. Адже для його виконання нам знадобиться текст «Мудра сорока», який ми читали на минулому уроці. А ще нам знадобиться звичайний зошит в косу лінію. Адже це завдання ми будемо виконувати саме в ньому. Відкрий цей зошит на першій сторінці і на першому рядочку постав крапочку. Саме там ти будеш писати це завдання.
Прослухай завдання уважно. З тексту «Мудра сорока» знайди та запиши в зошит 5 односкладових слів з м'яким знаком в кінці. Тож ще раз, в тексті знайди слова з м'яким знаком в кінці слова, але запиши тільки ті слова, які складаються з одного складу. Якщо завдання зрозуміло, постав відео на паузу та виконай його. Не поспішай, будь уважним чи уважною. Тобі потрібно 5 односкладових слів з м'яким знаком в кінці. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду і перевіриш, чи всі слова знайшлись. Я теж не марнувала час і виписувала 5 слів, які складаються з одного складу і мають м'який знак в кінці слова. Давай звіримось, чи всі слова тобі вдалося знайти. День, спить, лінь, лось, кріль. І ще одне завдання. Допоможи півнику скласти слова з м'яким знаком з букв, які ти бачиш на екрані. Це завдання теж треба добре обміркувати. Тож постав відео на паузу, прочитай кожну букву і спробуй з цих букв скласти і записати в зошит на наступному рядочку слова, які б закінчувались м'яким знаком. Випробуй свої сили. А потім повернись до перегляду і подивимось, скільки слів вдалося скласти. А може, які ще слова можна було зібрати. Давай подивимось. З цих букв можна було зібрати такі слова. Тінь, сіль, кінь, пень, день, міль, мідь, лінь. Скільки слів тобі вдалося зібрати і записати?
Щоб не забути, які ще слова можуть бути з м'яким знаком в кінці, запиши в зошит ті слова, які ти не зміг або не змогла зібрати, щоб добре їх запам'ятати. Домовились? Для цього теж постав відео на паузу. А коли допишеш ці слова, повернись до перегляду. Час підсумувати наш урок. Подивись, на кожній сходинці успіху є досягнення. Мені важко було виконувати завдання. Деякі завдання вдавалися важко. Мені потрібна була допомога. На жаль, не все вдавалось. Я задоволений чи задоволена. Мені все вдалося. На якій сходинці ти? І, звичайно, потрібно оцінити свою роботу на уроці у букварі. Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. Оціни свою роботу. Я не буду ставити оцінку своїй роботі, адже твої знання і вміння – моя найкраща оцінка. Наш урок добіг кінця. Я тобі дуже дякую за твої старання і увагу. І обов'язково зустрінемось на наступних уроках. Гарного тобі дня!